Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас з вами в гості завітав герой казки, а точніше героїня. А що ж це за героїня? Спробуйте відгадати. Мачуха, сестри її не любили. Над нею знущалися, роботою морили. Але як це в казках зазвичай буває, бідну дівчину принц зустрічає. Її він полюбить, і час настане, коли за Мазура принцесою стане. Так, дітки, це Попелюшка, принцеса завітала сьогодні до нас. А завітала вона для того, щоб розповісти вам про права та обов'язки дитини, тобто про ваші права. Тож давайте разом з нею помандруємо по казках і дізнаємося, які права є у кожної дитини та як їх порушено у казках. З якою ж першою казкою ми зустрінемось? Відгадайте. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Так, ця казка називається «Півник і двоє мишенят». Мишенята відмовлялися виконувати те, що просив їх півник. Отже, це невиконання обов'язку дітьми допомагати дорослим. Відгадайте наступну казку. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Так, це казка «Коза Дереза». Пригадайте, дітки, що зробила коза в цій казці? Правильно, вона оселилась в хатинці зайчика і не пускала його до рідної оселі. В цій казці порушено право зайчика на його житло. Відгадайте наступну казку. Хто журавлика вітав та ще й кашкою пригощав? Так, це казка «Лисичка та журавель». Як ви думаєте, дітки, які права порушили лисичка і журавель у цій казці? Вони порушили право на харчування.
Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Відгадали, це казка «Котик і півник». Півник не послухався котика, і лисичка його вкрала, щоб з'їсти. У цій казці порушено право на життя. А ти, Попелюшко, хочеш потрапити на бал? Звісно, хочу, але мачуха мені стільки роботи надавала. Дітки, з якої казки ці слова? Так, це казка «Попелюшка». Ми знаємо з вами, як мачуха знущалась над бідною дівчинкою, а любила вона весь час тільки своїх дочок. В цій казці порушено право дівчинки на сім'ю, а ще на відпочинок, піклування і любов та рівність між дітьми і на розваги. Захист дитини у цілому світі – це місія честі, любові й добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне нехай не вмира. Дякуємо Попелюшці за таку корисну мандрівку. Права дитини не забудь, уважним завжди всюди будь. До нових зустрічей, малята!